Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Наближаються новорічні свята, і у мене для вас рецепт дуже смачного салату. Беремо цибулю, нарізану півкільцями, додаємо оцет, цукор та рослинну олію без запаху. Перемішуємо та залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Тим часом беремо відварену квасолю, крабові палички, нарізані кубиком, болгарський перець, теж нарізаний кубиком, та додаємо нашу мариновану цибульку. Присолюємо все, перчимо, додаємо майонез та все ретельно перемішуємо. Наш салат готовий. Подаємо порційно, зверху присипаємо зеленню. Якщо вам сподобався рецепт ось такого новорічного салату, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки, коментуйте. Я бажаю вам всім мирного неба над головою та веселих свят!